На ремонті Zefira A зі скаргами нестабільна робота двигуна. У процесі діагностики було виявлено, що сам ДМРВ, який знаходиться тут після воздушного фільтра, показує великий розхід воздуху, в зв'язку з чим йде великий вприск топлива. І так, вже є новий датчик по Пірбургу прийшов. Так він виглядає. Так що давайте його встановимо, подивимося на параметри в реальному часі. Так, я вже проїхався, двигун прогрівся до 90 градусів, вприск в нормі 2,7-2,6 мілісекунди, розхід воздуху 10 кг, і лямбда теж вийшла вже на зв'язок. Так що можна вважати ремонт успішним. Так що, друзі, всім удачі, всім пока.